Всім привіт! Забираємо п'ятого ключика. Сьогодні трішечки поважче, але я пройшов навіть без відео, пройшов сам. Тому, в принципі, дві красних доверху, чи зелену в бік, потім зелений в сторону. Ну, коротше, в принципі, як завжди, <laughs> можете на відео подивитися. Я думаю, всі його заберете, тому обов'язково забирайте ключі. Можливо, щось будемо відкривати, якісь сундучки, можливо, щось вони потім нам дадуть на лістингу. Насправді невідомо. Тому, народ, слідкуйте за нашим телеграмом. Скоро закину відео, мабуть, вже завтра, про те, як вивести Піксель Verse, на яку біржу, не на біржу, кошельок точніше, щоб вам заклеймити монетки. Тому, народ, чекайте новин. Всім гарного вечора, тихої, спокійної ночі. До завтра. До нових зустрічей.